Вітаю! В ефірі «Події тижня». Підсумовуємо головні новини нашого регіону. Сьогодні говоритимемо про наслідки нових атак окупантів, підготовку до зими, життя міста в умовах війни та маленькі ініціативи, що дарують відчуття свята. Отже, починаємо. Ніч обстрілів у Тернівці. Люди втрачали домівки, але не втратили підтримку одне одного. Ракетний удар по Дніпру. Місто оголосило жалобу. Фортифікації на Дніпропетровщині. Як зміцнюють оборону. Павлоград готується до ожеледиці та снігу. У ліцеї створили незвичайну новорічну ялинку з деніму. Чи буде ялинка в центрі Павлограда цього року? Результати опитування. Починаємо з подій, які сколихнули всіх мешканців Тернівки. Місто пережило удар дронами, і наслідки цієї атаки люди відчуватимуть ще довго. Як громада оговтується після страшної ночі, наші кореспонденти дізнавалися на місці.
У ніч на третє грудня Тернівку атакували ударні дрони. Били по приватному сектору. Загинули люди, домашні тварини, постраждали будинки та гаражі.
Було два прильоти безпілотними апаратами, після чого було повідомлення від поліції. Через десять хвилин ми виїхали сюди на місце пригоди. І оперативно почали допомагати постраждалим виносити, виводити людей. На жаль, дві людини загинуло, одна вісімдесят другого року, друга сімдесят п'ятого року і три людини в лікарні.
Один із будинків майже повністю зруйнований. Близько десяти постраждали. Люди розповіли про руйнування та загалом, як пережили ніч.
Прилет, все в шоке.
Вы в это время спали?
Да, я уже отдыхал в той комнате,
А,
а жена в этой.
а жінка не постраждала? Все добре.
Не, слава богу, нам, можно сказать, повезло. Сначала дрон, потом свист, и потом взрыв соседа во дворе. Там
А не, не знаєте, в тому будинку хтось постраждав?
пострадали.
А можете розповісти, будь ласка?
Там пострадало трое людей. Двое взрослых и восемнадцатилетний парень. В больнице все трое.
Місцеві кажуть, що вибухи були з інтервалом у десять-п'ятнадцять хвилин. Перший прийшовся на будинки, другий – на гаражі.
Гараж один, гараж второй. Два гаража оба мои.
А у вас в гаражі було щось, машина чи щось цінне?
Там мой автомобиль, тут автомобиль от друга.
А як дізнались про приліт? Чули чи вже зранку?
Старший ряда позвонил где-то после двенадцати, пол первого где-то. И сообщил такую новость неприятную.
Ну и там и знакомые начали звонить.
Вибух чули майже всі тернівчани. На місце надзвичайної події приїхали навіть ті люди, які вже не живуть у приватному секторі.
Чув вибух у дванадцять, без п'ятнадцяти дванадцять перший і в дванадцять рівно другий.
А ви в укриття спустились чи ні?
Ні, у мене дом там кілометра два звідси.
М. А як шахед летів, чули чи тільки вибух?
М?
Як шахед летів, чули чи тільки вибухи чули?
Ні, свист як опускався, свист дуже сильний був.
На місці працюють представники міської влади, поліції, енергетики лагодять мережі. Також на місце приїхала гуманітарна місія «Проліска».
Сьогодні ми надаємо гуманітарну допомогу від У В К Б О О Н у вигляді будівельних матеріалів для екстреного ремонту житла, а саме плита О С Б, плівка прозора пластикова та брезент люросовий вогнегасний.
А ось під час огляду пострадавших будинків е, взагалі багато вже нарахували, багато людей звернулось?
Наразі відомо про шість будинків, але є ще звернення. Також працюють ще наші спеціалісти, надають психологічну допомогу та кейс-менеджер допомагає з питаннями по відновленню документів.
За словами заступника міського голови Тернівки, допомога буде надаватись усім постраждалим людям. Місцеві продовжують допомагати одне одному розбирати завали та гуртуватись.
Цього тижня під ворожим прицілом опинився й Дніпро. Ракетний удар забрав життя мирних людей і нагадав – війна триває щодня. Подробиці трагедії у репортажі. Уранці першого грудня війська Р Ф здійснили ракетний удар по Дніпру. Унаслідок атаки загинуло четверо людей. Постраждали близько сорока осіб, одинадцять з них у тяжкому стані. Пошкоджені С Т О, підприємства та багатоповерхівки. Рятувально-пошукові роботи завершені. За словами мешканців району, вибух був чутний у кількох мікрорайонах. Люди розповідають, що удар стався раптово, а вибуховою хвилею вибило вікна в сусідніх будинках. Очевидці кажуть, що на місці одразу виникла сильна пожежа, а район швидко накрила густа хмара диму. Мешканці довколишніх будинків допомагали рятувальникам, виносячи потерпілих та подаючи воду й теплі речі. Деякі люди зазначають, що це був найпотужніший удар за останній час. У зв'язку з трагедією міський голова Борис Філатов оголосив друге грудня днем жалоби. Паралельно з боротьбою на фронті зміцнюється оборона й у тилових регіонах. Які об'єкти зараз зводять на Дніпропетровщині та як просуваються роботи, дивіться далі.
На Дніпропетровщині продовжують будувати фортифікації. З перебігом робіт ознайомився тимчасово виконуючий обов'язки голови обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. Він виїхав на об'єкти разом з представниками Сил оборони, С Б У та Д С Н С. Проінспектували облаштування вогневих опорних пунктів та протитанкових ровів. Роботи просуваються за графіком, визначеним військовими. Усе виконується за їхніми схемами. Питання облаштування оборонних рубежів перебуває на постійному контролі обласної влади.
Поки морози лише наближаються, комунальники працюють наперед. Техніка, маршрути і готовність до перших опадів. Детальніше розкажемо у наступному сюжеті.
У Павлограді завершують підготовку до зимового утримання доріг. Комунальне підприємство «Затишне місто» представило техніку та озвучило готовність до реагування на перші опади та ожеледицю. Попри те, що половина країни вже у снігу, у місті ще зберігається тепла погода. І, за словами комунальників, цей час використовують максимально для підготовки.
На сьогодні ви бачите, зраз стоять десять-п'ятнадцять одиниць ті, які будуть задіяні в період проходження зим-, в період зимового проходження. На всяк випадок кожного дня задіяно навантажувач, самосвал і комбінована машина для утримання доріг, так звана посипка от, доріг. І якщо виникає потреба додаткова або люди, або техніка, вона наразі є.
Кількість спеціалізованих машин за останні роки зросла. Якщо раніше місто мало лише одну комбіновану машину, то зараз три. Це дозволяє швидше охоплювати різні райони та оперативніше реагувати на зміну погоди.
В запасах, туди далі підемо, подивимось, в запасах посипочного матеріалу більш ніж достатньо. В ті часи раніше було десь тисяча півтори, на сьогодні ми маємо, мені, мабуть, буде правильніше казати, суміші для посипання доріг. От. На сьогодні ми маємо в районі трьох тисяч тонн.
Це дає можливість працювати стабільно навіть під час різких перепадів температур. У місті понад триста шістдесят кілометрів доріг, частина з них асфальтовані, частина ґрунтові. Перший період морозів традиційно потребує найбільшої кількості посипки, тому запас формували з урахуванням минулих зим.
Кожного року Природа з нами грається в день плюс, вночі мінус, а кожного разу це охолодження, що воно, воно вимагає від нас кожного разу спочатку починати зимовий період.
Відновлено також кімнату відпочинку для чергових бригад. Покращена система зв'язку. Встановлено радіостанцію, мачту. Кожна спецмашина оснащена стаціонарними та переносними раціями. Підприємство також представило техніку, яку вдалося відновити або переобладнати.
Силова установка годна, шасі годна, все інше годне. Все, що було на ньому, ми знімаємо, передаємо його в переобладнання через Харків на Дніпро, Київ, так, і ми відновлюємо і перетворюємо його в самосвал, який дуже, дуже потрібний сьогодні місту.
Окремо комунальники пояснили порядок пріоритетів під час ожеледиці та снігопадів. У першу чергу міжнародна та державна траса, далі лікарні, підрозділи екстрених служб, після цього периферія. Є випадки, коли від швидкості очищення залежить життя. Наприклад, коли потрібно доставити хвору дитину чи вагітну жінку в лікарню. Ще один фактор – значне збільшення транспорту.
Наразі, подивіться, вдвічі, втричі побільшало самих авто в місті. І люди кидають їх хто де як. А от така величезна махіна, вона ж не влізе там десь, вона не зможе усім допомогти у відновленні дороги, щоб по ній можна було їхати.
У місті наголошують, що готовність до зими – це робота, яка триває щодня. Комунальники закликають містян зважати на пріоритети очищення доріг і пам'ятати, оперативність роботи часто залежить не лише від служб, а й від погодних умов та завантаженості дорожнього руху.
Попри війну, свято має жити, особливо для дітей. У одному з ліцеїв міста встановили оригінальну ялинку, створену власноруч. Чому саме денім і хто долучився до магії творчості? Далі в сюжеті.
Третій рік поспіль в одному з ліцеїв міста створюють новорічні декорації разом із батьками та учнями. Цього разу центральний хол прикрасила незвичайна ялинка у стилі денім. Усі іграшки та елементи оздоблення ручної роботи, зроблені з перероблених джинсів.
Ми вже третій рік поспіль долучаємось до креативних ідей дирекції нашого ліцею стосовно новорічних загальних декорацій. І цей рік ми відкриваємо цю чарівну ялинку в стилі денім. Ці іграшки, які ви бачите на ялинці, вони не куплені в магазині. Кожна іграшка пошита нашими батьками.
Кожен стібок, кожна сніжинка, сердечко – це все прояв любові, турботи, бажання подарувати нашим дітям відчуття свята.
Батьки кажуть, що робота над іграшками стала для них не лише творчим викликом, а й можливістю бодай трохи відволіктися від щоденних тривог.
Зараз складні часи і хочеться якось відволіктись. І тому це настільки швидко, цей процес він заглиблює і є якась певна, певний час для створення, але все набагато так швидко все зробилося, і зараз ви можете бачити ось цю красу.
Директорка ліцею зазначає, що створення спільних новорічних проєктів – багаторічна традиція. Попри війну, освітяни переконані, діти мають право на диво, а дорослі повинні допомогти їм його відчути.
Ніхто з дітей, які навчаються в місті Павлоград і взагалі в Україні, не винен, що зараз іде війна. І нам, дорослим, треба давати дітям нашим можливість хоч трішки відчути новорічне диво, отримати подарунки, відчути новорічну атмосферу, порадіти один за одного в кінці кінців. В цьому році ми вирішили з мінімальними витратами взагалі створити новорічне диво в центральному холі нашого закладу.
Ялинку вирішили створити саме з джинсу, бо це доступний матеріал, який є в кожній родині. Так до спільної справи долучилися всі сорок два класи.
Центральний хол – це те місце, в якому буває кожен учень. Зустрічається вчителем, обмінюється зошитами, збираються класними колективами, щоб піти кудись в різноманітні заклади. Ну і тому саме це місце є особливим. Дали в цьому році ідею доєднатися всім сорока двом класам нашої школи до спільної справи, створити ялинку в стилі денім. Кожна кишенька від джинсів, кожен клаптик джинсу – це те, що наповнене любов'ю, творчістю і вірою в перемогу.
Участь добровільна, але практично в кожному класі знайшлися творчі діти й батьки, які змогли перетворити старі речі на новорічні дива.
Ну і не тільки ж для дітей ми зараз до Святого Миколая готуємо подарунки, а й для наших захисників, бо вони є в кожній родині, і в нашій освітянській родині багато захисників, які з першого дня війни стоять на фронті. І для них важливо, щоб ми не втрачали віру, не втрачали не тільки віру в перемогу, а віру в завтра, в майбутнє, щоб ми надихали дітей і продовжували це робити.
За словами батьків, стильна денім ялина стала символом єдності, підтримки та віри у свято, у дітей та в перемогу.
Хочеться подарувати дітям це диво, і не тільки дітям, а собі, бо попри всі тривоги, про невтішні новини, ми все одно десь шукаємо сили, сили духу, сили, яка нам надає вірити в надію якусь. І тому Попри війну, ми все одно ми мріємо, ми радіємо, хочемо подарувати дітям свято.
У ліцеї кажуть, навіть у найважчі часи варто залишати місце для світла та творчості, які об'єднують громаду.
І ще про свято. Павлоградці висловилися щодо традиційного новорічного атрибуту – головної міської ялинки. Що вирішили і як реагують містяни? Дивіться прямо зараз.
Нещодавно Павлоградська міська рада провела онлайн-опитування у соцмережах щодо встановлення новорічної ялинки під час війни. Мешканцям запропонували відповісти через онлайн-форму. Більшість віддала голоси за те, щоб традицію зберегти. Тож за результатами опитування сорок сім відсотків підтримали ідею ялинки, адже вона додає світла і надії. тринадцять відсотків погоджуються на ялинку лише без масових заходів, близько дванадцять відсотків за варіант виключно за позабюджетні кошти, а сім з половиною за дуже скромний формат. двадцять відсотків вважають, що навіть за позабюджетні кошти встановлювати її недоречно. Ми також опитали павлоградців на вулицях міста.
Я вважаю, потрібно настроение поднимет для детей.
Я вважаю, що потрібно підіймати настрій і дітям, і дорослим. Так веселіше буде. Хоч і війна, але все одно треба жити, продовжувати. Зупинятися і впадати у відчай не варто. І сильно святкувати теж не потрібно. Але ялинка має бути. На мою думку, має бути.
Дітям повинна бути якась радість для дітей, та й для дорослих також. Тому я, я думаю, що має бути. З однієї сторони це не актуально, а з іншої все ж таки якогось свята все одно хочеться, життя не закінчується.
Може, комусь і не актуально, але діти теж повинні радіти. Е, тому що постійно сидіти у підвалах – це теж не варіант.
Оці вибухи, оце нервне сотрясіння завжди людей треба чимось успокоїти. Воно, якщо кажеться, що і не треба, а для успокоєння людської душі і треба.
Водночас частина павлоградців ставиться до цього питання стриманіше. Люди зазначають, під час війни не всі масові традиції доречні, а бюджетні витрати мають бути чітко обґрунтовані.
Ну, я чесно не знаю. Зараз <clears throat> війна в країні, ну, можливо, і потрібна, якщо святкувати. Ну, просто це велике скупчення людей, і я вважаю, можливо, і не потрібно, і зайвий бюджет витрачати. Я вважаю, на просто на потреби міста, на потреби громадян, на якийсь ремонт будівель, е, як сказати, облагородження міста, території, так.
Мгм. Території.
Так що, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, я вважаю.
М.
Окрема частина опитаних виступає проти встановлення саме натуральної ялинки. Вони наголошують, вирубування дерев – це додаткове навантаження на екосистему. Тож, на їхню думку, доречніше встановлювати штучні конструкції, які можуть служити кілька років поспіль.
Я думаю, що матеріальну природу не треба якби знищувати. І навіщо нам ялинка буде стояти, потім, потім її куди? На мусор. Тобто екологія у нас і так не дуже добра. Я би переходив на штучні ялинки, тому що, ну, у нас і так не вистачає, ну, якогось добра. Ну, я за екологію.
Опитування показує, попри війну, для багатьох мешканців новорічна ялинка – це насамперед спосіб підтримати настрій і зберегти звичну міську традицію. Інші закликають зважати на безпекові та фінансові умови, пропонуючи мінімізувати витрати або змінювати формат святкового оформлення. Тож новорічна красуня тішитиме око містян від Різдва і протягом зимових канікул.
На цьому завершуємо. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у наступному випуску «Подій тижня».